Так, понеділок, 21 жовтня. О, 98 950. Пишу сьогоднішній мій цукор. Так, пишу. Записала. Так, 21 жовтня, вага 98 950, цукор 7,2. А ну, подивимось, яка була вага неділю назад. Була вага 100 кілограмів 200 грамів. Цукор був 7,6, ну це аж на тій неділі. Кілограм 200 грамів скинула. Ой, яка ж я молодець. Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні 21 жовтня. Я сьогодні молодець. Я молодець, дівчатка. Я дуже собою задоволена. І вага у мене впала на кілограм 200 грамів. Це за неділю. І цукор у мене знизився. Це при тому, що я ще й забула вчора випити на ніч таблетку. Ну, взагалі, чому я забула? Бо я ввечері не їла, тому й не пила таблетку. І бачите, і цукор 7,2. От. І пиріг їла вчора. Я вчора ще шматок з'їла. <laughs> Так що так. Ну, це так. Я дуже задоволена собою. Так, дівчатка, зараз біжу, дам собачкам. От. Полізу в погріб, достану два бутля пустих, бо мені зараз привезуть молочко. І занесу вареничко. І все. Потім знову включусь. Давайте. О, отака я, бачите? О, свою знайшла кофтинку і біжу в погріб. На вулиці, мабуть, мороз. Бо сонце світить. Я подивилася в календар. Ой, <laughs> в календар. Я подивилася у телефон. То морозу немає, але написано 3 градуси тепла, а відчувається як один. Так, складу варення, віднесу та й достану бутлі.
Сьогодні буду варити Сережі варення. Ви бачили, хто бачив, що я вчора засипала цукром сливи. Так, пішла я. Так, 8:55, вимкнули світло. П'ю водичку і поставлю каву. Хоч як зіпсують настрій, да? Нічого страшного. Нічого страшного. Ставлю каву. Так, мої хороші, привезли вже мені молочко, сир з маслом, кешю горішки і кава з молоком. Молоко – це найкраще рідке жовчогінне. Сир з маслом дуже корисні. Вони багаті на вітамін Д, на кальцій. От, горішки, у горішках жири корисні. Ну так. Все. Буду пити каву. Почитала ваші коментарі. Ну, там дуже багато написало, що я в неділю, не дуже багато, двоє, да? Що я в неділю працювала. Ну, а що мені було? Лежать. Погода хороша, погода поки дозволяє, у селі завжди, як то кажуть, ловлять моменти. Бистренько, бистренько треба прибирати город. Ось зараз світло вимкнули, якраз добре. Шукаємо позитив у всьому, да? Це я в окулярах, бо читала ж коментарі. Шукаємо позитив у всьому. Сонечко світить, підсушує город. Буду рвати бур'ян, готувати до посадки часнику, цибульки. От, і що ще? Кріпчик і петрушка. Це все треба посіяти на зиму. Все, всім приємної кави, гарного всім, доброго всім ранку і гарного всім дня. Так, мої хороші, попила я каву. Поділюсь з вами, що я ж почала дивитись. О, Сережа дзвонить. Ну, зараз відповім, потім відкрию вас. Та й поговорила з Сережею. Та й не пам'ятаю, що я вам казала. Казала, що я фільм почала вже дивитися, да?
Ой, фільм почала дивитися, називається «Хазяїн». Дуже мені подобається українське кіно. Знімається там в головній ролі Богдан Бенюк, Ольга Сумська, ну і там ще артисти, я ще не знаю, я тільки почала дивитися. Дуже мені подобається наше життя, оце, про наше життя, про нашу цю війну, що почалась, як люди боролися. Це там на Київщині. Таке ж було, таке ж було і справді. Ой, дівчатка, дай Бог, щоб вона скінчилася війна, клята. Так, ну що сьогодні буду робити? Це ж хотіла прасувати. У мене прасування є. Розділася, бо жарко стало. А світло вимкнули, то вже прасувати не буду. От. На город ще йти рано. Там роса. Сонечко світить, ну нехай. Зараз поставлю вареничко. О, треба ставити, варить варення сливове. Помить баночки, це їх прогнітить, як сказати, прожарить <laughs> в духовці баночки. Ой, це ж уже чи склероз, чи що, я не знаю. Ну, вже такий стаєш. Думаєш, що сказати, як сказати. Але ще ж тяжко, бо я ж говорила вам, що ми на суржику говоримо. То я щоб отакого зараз говорила, то я б строчила швидко, а так думаю, що сказати. Яке слово підібрати. <laughs> Це таке, дівчата. Ну нічого, научимось. Ви мені казали, що хтось мені писав, що я думала, що ви так і говорите. Ні. О, я щоб говорила, зараз було б смішно, було як та Вірка Сердючка. Це б я зараз би так говорила. От вже слово проскочило щас. Да? Це так. Ну що, ставлю я вареничко. Давайте. Так, всю ніч стояли сливи, засипані цукром. Ось дивіться. Наливаю водички пів літра. Трішки перемішаю. Ось, бачите? О, Все. Нехай закипає і будемо варити вареничко. Так, ну поки що нема світла. Раз. На городі таке мокро ще, і прохладно, прохолодно. Я давно вже збиралася зробити хреновину. Це мені сказала Людочка моя, колега по секонд-хенду ми торгуємо. Вона своїм, я своїм, і вона мені дала рецепт. І він давно в мене вже приготовлений. Перець лежить, і перець солодкий, і перець гіркий. Все в мене є. Іду копнути, до мамки піду, там копну хрін. Це так. Так, я біля маминої хати. Так і нема котиків. І собачки не видно. Ну, каші поїло щось. А хто поїв? Багатенько ж було. Може, чужі собаки. Прийшла хрін копати. Покажу вам тут в неї палісадничку, що. Нагідки, дивіться, які красиві. Красиві. Бджілка сидить. Кручений панич цвіте. Ось і ось калина. Чомусь, що вона примерзла, чи що це з неї таке? Бачите, побило морозом, чи що? Щось присохло. Смородина. Так, зараз я копну хрін. Це що, щось посохло. Я не знаю, що це в неї тут таке посаджено. Що це таке? Не пойму. Алича чи що? Так, ось хрін. От мені треба його копнути. Так, накопала, ось бачите. Такий хороший. Це треба зараз листя буде пообрізати, але це вже вдома. Дивіться, як я обманула Мулічку. О, наволочку її. І все, і будеш зевти у мене, щоб я не перезивала. Зрозуміла? Моя холоса. Фух, бігла аж, чуть не перекидалася. Ось я її таку наволочку, щоб вона не бачила, бо вона доходжу до поворота до нашого і все тікає. А це вже все, не втекла. Зараз я тобі дам молочка, підожди. Щас. Ну що, бачиш, плякала, плякала, чого?
Малючко попіля, я сказки дам ще. Тягла м'яско. Ну нічого. Їж, їж, моя хороша дурочка, плякаля. Чого? Тебе бабушка Света буде кормить. Будеш красива тут, а то плякаєш там ходиш. Отак, бачиш? Пий, пий, їж. Ой, Господи, слава Богу. Ну, якось треба її утримати у хаті. Нехай посиде в хаті. Ой, хоча б день. Да? Їла все. Мулечка, тобі ще дать? Ні, бо хватить. Доїдаю те, що є, і все. Моя умничка. Трішки намусорила, ну нічого. То все виправне. Ну що, бачиш? А ти плакала. Так, хрін почистила, помила, склала в кульок і треба покласти його в морозилку. Потім його легко буде і терти. Дивіться, хто біля мене. Моя красунька. Я. Ти красунька моя. Моя така хороша, моя така любовна. Дулечка ти. <laughs> Моя така дулечка, дулечка, дулечка. Ой, слава Богу, забрала, ну не знаю, хоч би не втекла, бо це ж вона може втекти туди. То ти не втечеш? <laughs> Так, дівчатка, збираюсь обідати. Отака у мене картопелька в мундирах і сільотка. Оселедець Матіас. Жирненьке, ну так здається, що велике. Картопелька невелика, маленька. А я мульчу тут рядом. Так що в мене вже є з ким говорити. Тільки я боюся, що вона утече назад. Так, дівчатка. Ой, перечитала коментарі, там розвели такий прямо Каламбур. Ну, ой, караул, що я працювала вчора. Що я там працювала? Два рядочка буряків викопала. Не чудіть хоч. Бога не боїтеся. А друга пише, та вона ж в церкву не ходить і навіть не згадує. Та яке ваше діло, куди я хожу, куди не хожу? Це моя справа. Ох уже ж. Розвели там. Да, гріх не робить, а робить це не гріх. Та і все. Розізлили мене. Так, вийшла на город. Зараз мені треба підготувати участок для того, щоб я могла посадити часник, цибульку, кріпчик, петрушечку. Ось тут ось. Щас. Зараз будете мені писати бур'яни. Бур'яни, да. Я убрала цибулю і поубирала була, не було тут бур'янів. Тепер бур'яни. Зараз я їх приберу, ніхто ж не прибере за мене. Так, і буде порядок. Дивіться, де мамкин букет бігає.
Та й буду йти. Ой, це таку діляночку я впекла. Бачите, дійшла до помідор. Тут під шифером таке мокре. От якраз підсохне за пару днів. І буду садити, поки що буду прибирати. Це так. То вже там зелене, то за забором. Це так. Фу, потрудила сьогодні на славу. Заморилася. Ой, Захарій вредний. Дала ж йому їсти. Каші повна ця миска. Смальцем зажарений. Зажарена. Це капець. Сережа робив собі смалець і вижарював оці шкварки. І ось шкварки він не взяв, а залишилось так в мене у морозилці. І я кидаю їм. Зварю кашу і кидаю, і то вони їдять. І він щось ото стоїть. Може, гулять хоче. Бо тут оце ж сучка бігає, той мамкин букет за нею ганяє, нема коли йому їсти. Фу, все, дівчатка. Іду в хату, ще в хаті робота є. Аж губи пересохли. Їж, моя хольося така. Моя розумничка, їж. Варенячко другий раз уже проварюю. А завтра буду закривати. Я не знаю, чи його проблендерить, щоб воно було таке джем. Навіть не знаю, мабуть, так і зроблю завтра. Проблендерю. Я хочу, щоб воно було густеньке таке, джемик, як у мене. А воно, бачите, на ніч я вчора сливки засипала, а вони тако зробилися ціленькі прямо. Ну все, тверді. Навіть не знаю. А ну, скажіть мені, хто в курсі? Він буде такий густенький? Оце вареничко буде густеньке таке, як отак сливи плавають. Завтра вранці побачу. Завтра закрию. Поки що виключаю, вимикаю. Дістала з погреба консерву. Не хочу нічого готувати. Вже пізно, треба вже вечеряти, а я ще не вечеряла ніяк. Так, отак. Пів баночки. О. І тобі дать? На. Іди на. На. Іди на, бери. О! Добреньке. Значить, що у мене тут? Вам видно, да?
Три яйця зварила варені. Може, мулі дам одне. Бабушка їм завжди варила яйця. Та вона вже сьогодні наїлася, що хочеш. Так, консерва, помідори квашені, чай, ну і яйця. Яйця зараз буду чистити. Та й отак. Цілий день сьогодні була зайнята. Ні, спала, трішки спала з мулею. <laughs> Як пригрілися, десь скільки було? 15:20 і 16:20 я проснулася. Прямо заснула крепко. Може, за того, що кішка біля мене була. Я вдень якось так не сплю. Оце прямо так. І вона муркотіла біля мене. Зараз їсть. Ще й консерву. Не знаю, як її, щоб вона. Вона боїться сніжка. Я сніжку показувала їй сьогодні її. Кажу: "Сніжок, оце не можна трогати, це наша". <laughs> Він дивиться, що я там знаю, що він думає. Я не хочу, щоб він же ж її ганяв. Отож вона і тікає. Щось я прийшла, оце вона плакала увечері. Вона плакала, бо боїться оцей насос, як спрацьовує, вона його боїться. Ну, а що я зроблю? Нехай привикає. От. Яйця маленькі. Я зараз білки поїм. От. А їй віддам жовток один, хватить з неї. Вона і так уже сьогодні <laughs> об'їлася, що хочеш їла. І кашу з молоком, і кашу з м'яском. І з оселедця кишечки, там ото шкурки теж їла. Да? Так, ну все, дівчатка. Буду вечерять та й бігти ставити вам відео. Вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе.